Воєнний стан в Україні продовжено в 14-те. За проголосували 315 депутатів. Прикордонники оприлюднили статистику по виїздам за кордон, скільки людей не повернулися вчасно, а також австралійці погрожують вислати російського посла. Чому? За мить у випуску ТСН Онлайн. Я Іван Костроба. Підписка, лайк. Ми починаємо. Ще 25 наших вдома. Президент Володимир Зеленський опублікував перші фото зі змореними українськими військовими і цивільними, які повертаються до України після довгих місяців ворожого полону. Із російських застінків вдалося витягти захисників Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя і Херсонщини. Президент зауважив, що хлопці мають тяжкі поранення і хвороби. Найближчим часом кожен із них отримає необхідну медичну допомогу. За сприяння в обміні Володимир Зеленський подякував Об'єднаним Арабським Еміратам. Продовжили ще на півтора місяця. Ті, хто вперше самовільно залишив частину або дезертирував, без наслідків зможуть повернутися на службу до 1 березня. Володимир Зеленський підписав зміни до законопроєкту, який минулого тижня ухвалила Верховна Рада. За першою редакцією амністія тривала до 1 січня. За цей час добровільно повернулося 8 тисяч військовослужбовців. Усі вони поновлені на службі з відповідними виплатами, забезпеченням, а також пільгами. Разом із тим, в Офісі генпрокурора з початку повномасштабного вторгнення зареєстрували майже 60 тисяч кримінальних проваджень за фактом СЗЧ і коло 30 тисяч щодо дезертирства. Можуть навіть вислати посла. Австралія готова до найжорсткіших можливих дій щодо Росії, якщо підтвердиться інформація про загибель
Well, DFAT are seeking urgent.
Откуда ты?
Оскара Дженкінса. Австралійця, що воював на боці ЗСУ, росіяни захопили минулого року і навіть викладали в мережу відео із допитом.
Откуда ты? Национальность? Блядь, говори быстрее, блядь.
На відео чоловік розмовляв українською, англійською і підтвердив, що є австралійцем.
Ну, дальше, блядь. Кто ты, блядь?
У своїй країні, каже, працював учителем, а до України приїхав добровольцем захищати її.
Name. Полностью.
Днями ж у телеграм-каналах з'явилася інформація, що Дженкінса росіяни нібито вбили, а ідентифікували його по татуюванню.
Полностью, Оскар, дальше, блядь. Давай еще раз. What's your name? What's your name? Oscar. My name is Oscar.
Австралійський прем'єр вже заявив, на килим викликали російського посла із вимогою негайно повідомити стан добровольця.
Live. I live in Australia and Ukraine.
І якщо інформація підтвердиться, обіцяють вжити заходів.
We call upon Russia to immediately confirm Oscar Jenkins' status.
Ми уже викликали російського посла. Ми зачекаємо фактів, але якщо підтвердиться, що Оскару Дженнінгсу завдали будь-якої шкоди, то це абсолютно неприйнятно.
We remain gravely concerned. We will await the facts to come out.
Австралійський уряд вживе усіх найжорсткіших заходів із можливих.
Росія видала фіктивні документи північно-корейському солдату. Це підтвердив сам полонений боєць. Відео допиту військового з КНДР оприлюднив Володимир Зеленський напередодні.
Коли, де і за яких обставин ви потрапили в полон до Збройних сил України?
На ньому полонений спілкується з українськими спецслужбами через
Або хтось із вашого підрозділу? Чи брали когось із
튀어나온 보내지니라 부모님.
перекладача. І на запитання, коли та за яких обставин той потрапив у полон до ЗСУ, відповідає, що був поранений в бою, не міг пересуватися і за кілька днів його знайшли українські військові і евакуювали.
그게 розділу? Чи брали когось із військовослужбовців України? Ні.
На інше запитання, чи було на російських документах його фото та справжнє ім'я, боєць КНДР відповідає заперечно і каже, що там стояло не його ім'я. Президент у дописі під відео зазначив, що спілкування полонених солдатів КНДР з українськими слідчими триває. Раніше Зеленський заявив, що Україна передасть Кім Чен Іну його полонених солдатів, якщо північнокорейський диктатор організує їх обмін на українських військових. Просування російських військ в Україні за останню добу. Зокрема, ворог окупував село Янтарне Покровського району, а також протиснувся в кількох населених пунктах Донецької області. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Також росіяни готуються до блокади Покровська і Мирнограда. Намагаються перерізати магістралі, якими сили оборони поповнюють свої запаси. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни. Покровський напрямок зараз один з найгарячіших – 70 штурмових атак лише за минулу добу. І ще 24 атаки Сили оборони України відбили на Курщині. Там знешкодили і російських військових на мотоциклах, які намагалися розмінувати дорогу, по якій готувався ймовірний штурм на важкій техніці. Відео поширили бійці окремого 414-го батальйону безпілотних систем «Птахи Мадяра». На кадрах добре видно, як росіяни намагаються розкидати протитанкові міни обабіч дороги, але не встигають. Заміновану ділянку охороняли українські бійці, які прицільно поклали саперів на мотоциклах, а вслід за автоматними чергами на них прилітає і FPV-дрон. Росіяни з повітря продовжують гатити по своїй же території, здійснили 9 нальотів, скинули 13 кабів, а загалом 170 бойових зіткнень відбулося напередодні по усій лінії фронту, так кажуть у Генштабі. Також в Генштабі відреагували на інформацію про переведення військових із повітряних сил у сухопутні війська. Там заявили, що гостродефіцитних фахівців інженерно-авіаційної служби, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планують. Натомість повітряні сили навпаки нарощують штат технічного і льотного персоналу. Водночас окремі категорії особового складу повітряних сил після попередньої підготовки в навчальних центрах таки посилять сухопутні десантно-штурмові і інші війська. У Генштабі заявляють, що посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок інших видів ЗСУ є вимушеним кроком, бо на багатьох ділянках бракує піхотинців. Нагадаю, що перед тим мережею ширилася Заяви деяких військових про те, що з повітряних сил їх масово переводять у сухопутні війська. Відповідне розпорядження головнокомандувача надійшло до військових частин. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що переведення фахівців інженерно-авіаційної служби та інших дефіцитних спеціальностей здійснювати не будуть. Не зменшувати кількість фахівців закликав командування і президент Зеленський.
Було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, ППО та мобільним вогневим групам.
Окупанти атакували Краматорськ, це Донеччина, троє цивільних поранені, серед них шестирічна дитина, а також під ударом впродовж доби були Костянтинівка, Мирноград і Ямпіль. Росіяни вбили медпрацівницю на Херсонщині. Через обстріл Антонівки смертельні поранення дістала медсестра місцевої амбулаторії. У Херсоні ворожий дрон поранив двох чоловіків. Там же російські військові вдарили з дрона по маршрутці. Відомо про трьох поранених чоловіка і двох жінок. Усі вони ушпиталені. Понад 400 разів терористи вдарили по 12 прифронтових населених пунктах на Запоріжжі, застосовували понад 270 безпілотників, побили 11 житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Артилерією, безпілотниками і градами ворог впродовж ночі тероризував Нікопольський район, це Дніпропетровщина. Снаряди прилітали по промисловому підприємству, там є суттєві руйнування, але минулося без потерпілих. У Покровську припиняють роботу шахти, а місто перетворюється на привид, адже ситуація загострюється, ворог суне з двох боків. Знімальна група ТСН заїхала в Покровськ, у ті його частини, які трохи далі від бойових дій. В місті ще є вцілілі домівки, але чимало розбитих ворожими обстрілами установ, супермаркетів, будинків. Люди виходять із укриттів лише щоб набрати води або піти до магазину. Містянам допомагають місця стихійної торгівлі і поодинокі магазини, які працюють на генераторах. Люди там можуть купити найнеобхідніше. Також у Покровську майоріють жовто-сині прапори і все ще заїжджають автобуси, хоча вже не курсують маршрутки. Попри заклики виїжджати з міста, там досі залишаються тисячі людей, які не вірять в можливу його окупацію. Як виживати у місті, на яке триває ворожий наступ, далі мова від тих, хто залишається.
Приїхав зарядити лампочки.
Світла немає.
Світла немає вдома з 3 сентября у нас світла вдома немає. Приїжджаємо, заряджаємо, в магазині генератор є, заряджаємо лампочки. Щоб хоч було та телефон, та пауербанк, щоб було чим світити, хоч як то може позвонити дітям. Так от і живемо, як собаки.
Напередодні ввечері добрі дрони атакували спиртзавод у Тамбовській області Росії. Про атаку безпілотників повідомили місцеві жителі. Вони поширили відео, де видно, як безпілотник летить, а також кадри пожежі на заводі вже після цієї атаки. За інформацією, дрон потрапив у спиртзавод у селищі Нова Ляда Тамбовської області. Розташований він поряд із військовим полігоном. У російських телеграм-каналах стверджують, що для атаки Збройні сили України нібито використовували БПЛА «Бобер». За повідомленнями місцевої влади, російські сили ППО і РЕБи літальний апарат знищили, а його залишки зачепилися за гілля дерев і вибухнули. Це спричинило незначні руйнування будівель. Палало і у Волгоградській області країни-агресорки на нафтопереробному заводі «Лукойлу». У соцмережах місцеві повідомили, що незадовго до пожежі чули вибух. Утім, російські чиновники запевняють, начебто загоряння сталося через позаштатну ситуацію. Причини твердять внутрішні і ніякого зовнішнього втручання не було. Виїхали і не повернулись. В Україні торік втричі зросла кількість громадян, які покинули країну без повернення. Йдеться про майже 450 тисяч людей. Так, за статистикою адміністрації Державної прикордонної служби 2024 року понад 30 мільйонів разів громадяни країни перетнули кордон держави. 443 тисячі з них у визначений час не повернулися додому. Про це повідомляє сервіс Open Data Bot. Це 2% українців, які залишилися за кордоном. І це у 3,3 рази більше, аніж у 2023 році. Торік було лише 3 місяці, коли перетин кордону мав позитивну динаміку для України. Тобто у квітні, липні та серпні українців, які повернулись в країну, було більше, ніж тих, хто виїжджали. В інші місяці навпаки. Ну а яку статистику маєте ви? Чи чули щось від знайомих? Пишіть у коментарях, будемо порівнювати інформацію, а ще тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Безперервна відсрочка, або тепер роботодавці можуть оформлювати бронювання без потреби чекати 72 години.
Спілкуватися, і тому в мене велике коло різних експертів там в режимі реального часу.
Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Він транслював, що відбувається за часу, приділяти спілкування з такими людьми, щоб не втрачати час наш.
За словами очільника Мінцифри, підприємства, яким підтвердили критичність, можуть подавати списки на бронювання завчасно, тобто до того, коли спливає термін дії відсрочки, та переброньовувати працівників на порталі «Дія» без 72-годинного очікування. Тож жодної паузи між завершенням попереднього строку броні і оформленням нового тепер не буде. Федоров додав, що заяви на бронювання можна подати від 22 січня до 1 березня 2025 року. Актуальне бронювання діє до 28 лютого, але його можна завчасно скасувати і оформити нове без перерв. Алгоритм оформлення на порталі «Дія» той самий, а також оновити статус критичності підприємці мають до 28 лютого. Для цього пакет підтверджувальних документів потрібно передати до відповідних державних органів.
Дві групи зловмисників, які палили військові авто, знешкодили українські правоохоронці. За таку роботу російські агенти обіцяли $1000. Силовики затримали 4 осіб віком від 18 до 25 років. Схема, за якою вербують українців, всюди практично однакова. На молодих людей, які шукають легкого заробітку, полюють агенти ФСБ в соцмережах. Цього разу заробити пропонували за підпали машин військових. Двох киян затримали за підпалену шафу Укрзалізниці і 6 автівок у Києві і на Київщині. І тепер затриманим загрожує довічне ув'язнення. Ну а загалом лише за минулий рік Служба безпеки України затримала 450 паліїв. Здебільшого йдеться про молодь, яких завербували ФСБшники через соцмережі. Усіх їх чекає покарання і в'язниця. На цьому акцентують в СБУ. У свою чергу для протидії вербування наших підлітків спецслужбами ворога в Україні стартувала інформаційна кампанія «Спали ФСБшника». Для цього СБУ спільно з режисером Любомиром Вербицьким створили соціальний відеоролик, де нагадують молоді про те, що в Україні найчастіше паліїв відслідковують і затримують. А за підпали майна ЗСУ чи мінування державних установ передбачена кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх, бо це тероризм і диверсія. Якщо хтось з українців отримує такі пропозиції за гроші, СБУ просить повідомляти у спеціальний чат-бот «Спали ФСБ».
Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях. Руки вгору, руки вгору! Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Вперше після прориву у питанні волинської трагедії Володимир Зеленський з візитом у Польщі. Це вже анонсували в офісі тамтешнього прем'єра Дональда Туска. Із політиком очільник України матиме окрему зустріч, а також в планах розмова із польським президентом Анджеєм Дудою. І це вже третій візит Володимира Зеленського до Варшави від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Востаннє це було в липні минулого року. Примітно, що цей приїзд припав на зрушення у питанні ексгумації жертв волинської трагедії. Україна вперше дозволила вилучити рештки тіл поляків у колишньому селі Пужники, це на Тернопільщині. За попередніми даними, там загинуло близько 8 десятків осіб. Їх дослідять археологи, антропологи. Фахівці для цього збирають генетичний матеріал у нащадків, а опісля планують вшанувати місце ексгумації. Нагадаю, що волинська трагедія – це етнічні чистки українців і поляків, які відбулися під час нацистської окупації в роки Другої світової.
Українська дитина на європейських грошах. Картина маріупольської художниці Ірини Федоренко буде на купюрі номіналом 50 євро у Німеччині. На початку війни художниця виїхала з України і оселилася в Мюнхені, продовжила працювати і створила серію робіт «Діти війни». Картини символізують емоції і переживання українців під час бойових дій.
Sentito di fare in questi giorni vere e proprie atelier d'arte.
За 3 роки повномасштабного вторгнення полотна Ірини показали на півсотні виставках по всьому світу.
E ovviamente.
А малюнок, який авторка назвала «Дитина», настільки закарбувався в пам'яті німців, що вони обрали його для наступної емісії купюри номіналом в 50 євро. Презентація купюри відбудеться незабаром.
Цю роботу було обрано для емісії 25. Ось зараз мене запросили подивитися процес. Це ще не випущені гроші, і офіційно вони будуть представлені, трохи пізніше. Це не зовсім стандартна купюра євро. В Німеччині є таке поняття, як регіональні гроші. Вони носять більш як таку колекційну цінність, аніж звичайні гроші.
Найрозумніша британська собака знає понад 200 слів, звісно ж, англійською. Про бордер коллі на імення Гарві пише видання Daily Star. Шестирічний пес знає назви 203 своїх іграшок і може принести їх усі для своєї господарки Айрін Гюлет. Серед них лама, спаржа і русалка. Почувши знакове слово, Гарві знаходить потрібну іграшку в будь-якій частині будинку. Не впевнений, що у нас у дітей є стільки іграшок, як у британського собаки, але менше з тим, напишіть нам, наскільки розумним є ваш песик, на які команди реагує і які цікаві історії з ним пов'язані. Також тисніть лайк і підписуйтесь на канал. До вашої уваги багато цікавої інформації.